Спів, що наповнює поштові скриньки легень кореспонденцію вітру. Спів, що ламає хлібину мови, годуючи ранок житнім присмаком псалма. Всі, хто виявився достатньо сильним, аби протистояти темряві.
Жадан і собаки, брати Гадюкіни, Мертвий півень та інші. На сцені оперного театру ожили вірші Сергія Жадана. Там відбувся концерт з унікальним складом виконавців. На ньому презентували артбук «Птах», вірші, що стали піснями.
Сергій погодився написати гімн культурної платформи «Ковчег Україна». Це фактично міф про Ноя на український лад. І ця пісня дала назву цьому наступному проекту. Тобто пісня «Птах», яку створив Сергій для «Ковчега», вона дала назву і концерту, і артбуку.
Усі вірші з артбуку – співочі. Проєкт має на меті по-новому розкрити українську літературу для читача. До цієї збірки Сергій Жадан вмістив поезію, яку до цього часу не публікував. Концерт організували з благодійної мети. Зароблені кошти артисти передадуть на допомогу Збройним силам України, каже автор текстів Сергій Жадан.
Все-таки в країні триває війна, і ми про це пам'ятаємо. Це великою мірою визначає сам формат цих наших концертів, тому що вони благодійні. Все, що ми сьогодні заробимо, ми віддаємо на наші волонтерські проекти.
Презентація співочої збірки зібрала навколо себе видатних українських виконавців. Глядачі мали можливість почути прем'єри пісень у виконанні легендарних гуртів, таких як «Мертвий півень», «Лінія Маннергейма» та «Брати Гадюкіни». Артисти кажуть, для них честь співати на сцені разом з Сергієм Жаданом.
Всім нам повезло жити в один час із Сергієм Жаданом. І зараз, по суті, здійснюються мої дитячі мрії, тому що раніше я могла це тільки уявляти.
Далі збірка віршів поїде до Києва. Презентуватиме співочий артбук Сергій Жадан разом з іншими українськими артистами. Концерт відбудеться двадцять третього серпня в Палаці України. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.